Що спільного між собакою та пилососом? Обоє готові зжерти все, що погано лежить. В інтернетіках пишуть, що це нормально і ну це ж собака. Але своя голова нам потрібна не слину пускати, тож з запитом, чи це нормально, ми прийшли не в собачі срачатіки, а до ветдієтолога рік тому. Виявилося, що ненажерливість – це не окей, причини можуть різні: болячки, неправильна їжа, стрес, робота тільки за їжу, і це ціла купа варіантів. Почали з балансування раціону. Потреби індивідуальні. Є байка, що корм – це ідеально, але кожна пачка має свій склад, тож як вони можуть однаково підходити всім собакам? Блять, та ніяк. Спочатку за протоколом вчили Теслу показувати голод. Але ця бордер щось дуже вумна і швидко просікла фішку, що це всього-навсього тренування, і цей варіант з тріском провалився. Наступною обрали максимально просту стратегію – дати зрозуміти, що їжа була, є, буде завжди і її багато. Я знала, на що йду. З нормальних шістнадцяти і чотирьох кілограм принцеска набрала аж до двадцяти двох і семи. Але стратегія спрацювала. Перестала давитись їжею, відвалилось нав'язливе жебракування, вилизування всього і вся. Почали залишати шматочки в мисці. Через кілька місяців сталося неймовірні системні відмови від сніданку чи вечері. Тоді й почали худати.